Всім привіт! Нарешті на каналі довгоочікуваний обзор буса. Ви просили, я знімаю. Iveco Daily. Для початку почнемо з габаритів. І так, грузовий відділ, сама плантека. По довжині, з того, що я наміряв, 6 метрів. По висоті, висота буса десь між 3,6-3,7 метрів. Стосовно ширини, ширина 2,5 метри. І наш житловий відділ це десь 3 метри 20 сантиметрів. Якщо брати звідси із цією щілиною до самого початку, до морди, виходить 3,3. Тому обща довжина буса сягає 9 метрів 30 сантиметрів. Такий вже немаленький, скажімо так. З того, що хотілося б відмітити візуально поки що на вулиці. Так, що в нас є? Балон один для води такий. Тут є для мила. Іде уже ззаді спарка по два колеса з кожної сторони. Є у нас також вінда. За допомогою джойстиків можна опустити подпори з двох сторін. Стосовно подпор, видвигаються ось так. Спочатку з однієї сторони, пізніше з другої. Таким чином ми можемо опускати і піднімати задню вісь трішки буса. Десь треба під'їхати під рампу, підрівнятись по висоті, так як це робиться на тягачах, тільки на самих прицепах ти цим рычажком регулюєш. Так само тут робиться з допомогою цих подпор. Як вінда працює, дивіться. Ось так вона розкладується. Вінда отак розкладується. Все роблю без перчаток. І далі собі вже кнопками на підлозі регулюєш. Тобі треба там вище і опустити, підняти. Складується вінда так само, абсолютно просто, але якісь фізичні усилля. Але якісь фізичні зусилля все-таки треба застосувати.
Що хотілося б відмітити, це поки що неудобна і найгірша вінда, з якою я працював. Крім того, що вона дуже коротка, то вона ще й складається ось так. Набагато краще, коли вона просто закривається отак з бортом. І це набагато простіше, швидше і краще. Вінда ця працює так собі, плюс я бачу, вона вже десь тут, мабуть, щось робилося з нею, бо вже закручено. Але працює і працює. Йдемо далі. Стосовно заду, пландеки, як все розшнуровується, зашнуровується, я вам зніму в окремому відосі, покажу, як піднімається дах, тому що в цьому бусі дах як піднімається, так само розшторюється для того, щоб можна було краном щось завантажувати. З обох сторін у нас штори, так що ми маємо розшторити як цю сторону, так само можемо розшторити і цю сторону. З цієї сторони у нас є один маленький додатковий ящик для різного барахла, інструментів. Що дуже прикро, що він один, тому що раніше, наприклад, коли я їздив на бусах по Б-категорії, дуже часто замість ось цієї залізної великої частини чи пластикової, тут стояв такий здоровенний ящик, і туди влазила в мене і кухня, і продукти, коротше, дуже багато всього. Тут цього немає. Один такий ящичок. У мене тут газовий балон, горілка і два кліни. Газовим балоном користувався два рази, мабуть, за весь час. Це у нас бус в комплектації Twin Cab. Що це означає? Що у нас іде тут додаткове місце і є спалка наверху. Раніше я їздив на буси по категорії Б, в яких були просто курники, як вони називаються. Це оця верхня частина. І тут відразу за цією лінією просто вже був грузовий відділ. Тобі ж ось цього здорового ще місця його не було. Стосовно двигуна, того, як працює автомобіль, тут у нас 3 літри, дизель, турбовий дизель, 180 коней. На оцю його вагу він тягне дуже непогано. Максимально наша вага може становити 7 тонн 200 кілограмів. Ідемо зараз подивимося, що тут під капотом. О. Відкрили, ось приблизно так виглядає двигун. Я сюди взагалі також не заглядаю. Рівень масла нам уже показується електронно всередині комп'ютера. І з того, що я знаю, бус, в принципі, досить свіжий. Тут 240 з чимось тисяч кілометрів. Він не бере масла. Тому з того, що я робив, це заливав сюди омивайку. От і все. Тут ми бачимо фільтр салону, я так розумію.
Також з цікавого, з того, що вже в більш нових моделях з'являється, тут є навіть ось цей датчик. Я хуй знає, що він робить, правда? <laughs> Ладно, про це ми не вставимо. Стосовно заправки, дивіться, тут зроблена дуже така хитра система, щоб відкрити лючок ваш як для бензобака, так і для AdBlue. Ви маєте на початку відкрити двері і тільки потім вже можете відкрити сам лючок. Наприклад, з цієї сторони, з правої, у нас заливається AdBlue, з лівої сторони заливається дизель. Якщо двері закриті, ви закриваєте просто пластикову частину і не можете ніяк відкрити це. Якщо ви десь у Франції, вам і так зіллють дизель, з цим немає там ніяких проблем. Такі у нас дзеркала. Подобаються, бо досить здорові, в них прекрасно все видно, ширококутнє і звичайне дзеркало. Закриваються. О, з таким ось звуком. Тут у нас бачимо антена. Що мені подобається, коли сидиш в салоні, ось цей курник, коротше, його частина, вона ще так перекриває і вам не заливає сюди прям дощ. Або, наприклад, іде дощ, можна сісти сюди, почистити зуби спокійно, вас не заллє. Стосовно дверної карти, два вікна, маленька полочка, в мене там газовий балончик, і здоровенний карман є такий, сюди влізе просто все, що хочете. От він йде до сюди десь. У мене тут дві бутилки з водою і там всякого барахла, жилетка, файли, бумажні полотенця і ще. Тут у мене храняться перчатки, ще один такий невеликий карман, але все ж таки він є і добре. Тут за ось цією кришкою у нас знаходиться акумулятор, його я вам покажу пізніше. Стосовно висоти, що хотілося би сказати, це такий бус, типу як на максималках, на стероїдах. <laughs> Тому що він вже більший, він високий і, наскільки я знаю, то аналогів в нього немає. Я маю на увазі якісь, знаєте, як є ще буси в Рено, або буси там в Фіата є, в Мерседеса, Фольксвагена. Коротше, багато різних бусів є, але щоб хтось робив, крім Iveco, ось такі здорові буси, то я таких не бачив. Він іде вже трішки вищий. Тут реально, щоб залізти, ну бачите його висоту. Досить не слабенький він по висоті. Переходимо сюди. Стосовно сидінь, бачимо, що тут уже починає, наприклад, рватися, що не дуже. А так, в цілому, класні, затишні є регулювання, вони всі, звичайно, не електричні. По висоті, там наклон спинки, тут собі ще поясничний відділ, ще якісь плюшки. Також є подушка, що дуже класно, вона регулюється ось тут. Що хочеться сказати, вона тут набагато точно гірша, ніж в тягачів, не така м'яка, але вона є і вона працює реально на якихось більших кочках, вона Амортизує або на якихось нерівностях, так як тягачі деякі, там у Volvo ти їдеш, там прям дуже м'яко все, ти прям сидиш в більшому комфорті. Тут комфорт в плані сидінь і їзди, мабуть, все ж таки трішки менший. Стосовно салону. У мене застелений ось такий коврик на весь салон, він іде навіть ось там. Тут такий коврик звичайний самий з екшена, придає такого домашнього, коротше, комфорту. Їжджу я частіше всього в тапках своїх. У мене он той коврик, який там лежить, тут все ж таки застелений. Їжджу в тапках. Чому так? Чому не їжджу босий? Тому що реально ще один великий мінус в порівнянні з тягачем. Тут немає куди класти вашу обув. Немає таких ступеньок, як були на тягачеві, що ти просто закидуєш собі там свої кросовки, ботинки, в когось що, і залазиш собі тут босий. Тут є тільки оті кармани, і туди, чесно, воно залізе, але там весь час тоді буде брудно, всрато, і мені це не подобається, тому катаюся в тапках. В цілому також комфортно. Єдине, що як на вікенд, то ми прибираємо той коврик, і тут у нас весь час босі, коротше, такий. Як робоча атмосфера, ми працюємо будній день, то коврик у нас застелений той тут. І я собі швиденько в бутах або в кросівках. Якщо якісь далекі поїздки, то я завжди в тапках. Натягнув собі тапки, ноги дихають, ти собі їдеш. Якщо десь загрузки, вигрузки, оця вся суєта, під'їхать, від'їхать, тоді в ботинках, але все на ковриках, тому тут завжди чисто. В мого оператора там завжди так, він завжди там босий, кросівки свої він ховає собі під сидіння. Стосовно керма, класне кермо, мені дуже подобається, як воно навіть випрофільоване, щоб було комфортно його брати. Тут у нас керування бортовим цим комп'ютером, там насправді показується багато інформації, рівень масла, рівень AdBlue, скільки годин двигун працює від останньої заміни, коли треба замінити масло. От зараз, наприклад, у мене моргає тут значок цей з масла. Що це означає? Що пора замінити масло, але в нас на фірмі замінюють масло, як мені сказав шеф, не раз 25 тисяч, а трішки пізніше, не знаю наскільки трішки. Руль можна відрегулювати, до речі, по висоті. Кому як зручно, дуже він слабенько регулюється, скажімо так. Тут у нас керування телефоном більше, голосові команди і тут управління темпоматом, круїз-контролем. Також є кнопки, Ось в цих містах, з цієї сторони і так само з цієї. Дуже класно, тому що на рулі по факту немає кнопок, щоб перемкнути там музику, замінити волну, поставити на паузу в радіо. Тому всі ці кнопки знаходяться тут, ти собі їдеш і отак. Головне запам'ятати відразу, де що знаходиться, і немає з цим проблем. І так, підстаканник тут. В тому підстаканнику у нас в оператора освіжувач повітря такий. Очищувач, я б сказав. Є таких два кармани. Вони по місцю не дуже великі, але вони є, все ж таки сюди влазять, от, наприклад, серветки, там якісь цукерки. Тут ще така ніша, одна зарядка USB, ще одна. Тут навігатор, камера, цей комп'ютер, щоб платити за дороги платні, як він називається. Автоматична коробка передач, що прикольно, наскільки я знаю, це робот, можна переключити там в ручний режим, є екорежим. Так виглядає у нас ручник. Тут тахо, клімат-контроль. Наскільки я знаю, ця кнопка підсилює гідроусилитель, можна керувати там пальцем, такий городський режим, коротше. Ця кнопка, чесно, не знаю, що значить, це ніби як допомога при спусках, аварійка, вімкнення фонарів протитуманових, <laughs> підняти фари, опустити і бортовий замок. Дуже простецька магнітола, насправді нічого в ній немає, але радіо є, плюс можна підключитися відразу до двох телефонів і включати там музику з Ютуба, включати від двох телефонів. Тут у мене встановлена така безпроводна зарядка від Xiaomi. Працює досить непогано, їздив з нею ще на старому бусі, на ще старій роботі. Тут клімат-контроль. Не просто кондиціонер, уже клімат-контроль. Виставляєш собі температуру, яка тобі зручна. Можеш вставити все в авто, воно тобі саме все регулює. Якщо не хочеш в авто, регулюєш собі тут ось цим сам, куди тобі, щоб дуло вверх-вниз. І підігрів такий лобового скла. Тут у нас тахо. Ви питали, де тахо, дехто. В цьому місці знаходиться тахо. Такий маленький карманчик, там у нас дві зажигалки, ще таких два. По факту ось це місце, воно абсолютно безполезне, сюди нічого не покладеш дуже, тому що коли стартуєш, воно може звідси вилетіти. І замість цієї ніші вже б краще щось інше придумали. Тут ще один такий карман, можна різного напихати. В оператора тут іде така полка, такий бардачок. Так само тут і така сама дверна карта. Нічого такого. На горі, до речі, йде така ще одна полиця. Зараз вам підзніму. Ось так. Штори. Фіранки, як вони по-польськи називаються, коли приїхали на паркінг, зашторилися десь, щоб ніхто не заглядував.
Заглушимо автомобіль. Стосовно сидінь, також є два підлокотники, як вони, підлокітники, і є підігріви сидінь. Є, до речі, як у водія підігрів сидіння, так і в пасажира. Так само, як і в пасажира є подушка, так само і в мене. Оце дуже класно, бо дуже часто на тягачах, по крайній мірі, дуже часто економлять, і сидіння для водія, воно класне з усіма фаршами і приколами. Сидіння пасажира стоїть дуже убоге, тому часто хто їздить двойний екіпаж, <laughs> і сидіти на цьому сидінні, яке без ніяких подушок, без ніяких там плюшок. Коротше, неудобно просто. Тут і там, і там дуже класні сидіння, в принципі. Переходимо тепер до задньої частини, до цієї кабіни, де у нас весь комфорт. Тут дуже багато що накручено, виглядає так собі воно, мабуть. Тут є зарядочки дві USB, тут можна вставити ще один прикурюватель. І тут ще два таких. Всі три частини піднімаються. І так почнемо з першої, з цієї центральної. Тут є столик, я вам в рілсу знімав, як він просто піднімається. На ньому ніхто не їсть. Він такий, як мені здається, високуватий, не супер стабільний. Це все діло там замикається, воно не ходить і типу краще, але столиком ніхто не користується, бо тут і так стоять речі. У нас тут баклажка з технічною водою, питна вода, посуда, тут блогерський набор якийсь. І, що класно, взяли таких два підноси, як їмо. Кожен бере свій піднос. Дуже непогано, тому що мінусом, до речі, немає тут столика в деяких тягачах або в того, наприклад, Renault Master в буса, в них тут витягується такий столик і класно, можна і ноут поставити, можна і поїсти. Тут цього немає і, як по-моєму, це прям такий великий мінус. Ця частина також піднімається. У нас тут мультиварка, у нас тут продукти, да й в принципі все. Там якісь пакети, ви бачите, до речі, там ще досить багатенько місця. У нас там знаходяться якісь робочі ботинки, кросовки можуть лежати, в тому білому стірка. Якось так. Тут ящик так само піднімається. Ящики досить великі, глибокі. Якісь інструменти, там вогнегасник, робочі якісь рідини. Там знаходиться регулювання вібасти. Може, хтось буде їздити, то вібаста може дути як на низ, так і он туди наверх.
Тут є такі гачки для курточок, що класно зроблено. Сама вібаста знаходиться ось тут. Включається без проблем. Дує як таким прохолодним повітрям, так і гарячим. Але тут немає постойової кліматизації, того кондиціонера, який працює, коли автомобіль стоїть. Наприклад, на деяких тягачах він встановлений. Тут такого немає, тому якщо на дворі жара 30 градусів, то тут також буде жара і духовка. Реально, об'єктивно. Такий коврик і створений такий домашній, в принципі, комфорт по місцю. Я вам скажу, що місця тут реально багато. Якщо порівнювати навіть, от я їздив на тих самих сканіях чи на чомусь, то в плані довжини салону від панелі передньої до де я сижу, до цієї стінки, то місця тут точно не менше. А от де місця менше, який точно мінус, це по висоті, тому що якщо там я міг стати в свій повний ріст, а мене десь 185 сантиметрів, повністю вирівнятись, то тут такої можливості немає, ти весь час можеш бути нагнутий. Стати ти можеш єдине ось на свій спальник. І зараз я вам покажу, якщо відкрити люк, і там я можу стати в повний ріст, тут ні. Просили показати мене щось за мою розетку, за преобразователь, перетворювач енергії. Така штука поставлена, сам встановлював, стоїть на кіловат. Класна штука, в тебе просто підключається сюди любі прилади на 220. От в мене, наприклад, зубна щітка або в оператора там фен, ще якісь приколи підключаєш, все працює дуже класно. Єдине, якщо готуємо, наприклад, у нас мультиварка на 750 Вт, досить потужна. Тоді вже краще, якщо ти її вмикаєш ти не на півгодини, не на годину, а там довше, то краще завести автомобіль, тому що може висадити акумулятор. Але якщо включаєш якийсь, я так думаю, ноут, які там їдять, ну, до 200 Вт в середньому, то в принципі можна працювати дуже довго і не заводячи автомобіль. Як підключав цей перетворювач? Тут у нас також стоїть компресор, бачите, на ньому пилі багато. Ним не користуюся, поки що не було ситуації, коли треба було б його заюзати. Перетворювач, скільки займає місця, просто прикрутив його. Два кабелі, плюс і мінус. Кабелі повинні бути досить товсті, там уже дивіться по своїй потужності. Провів, коротше, отак два каблі, вони йдуть там проведені під пластиком і заходять прямісінько сюди в нішу з акумулятором. Ось тут можете бачити синій, це у нас мінус. Так, провів його просто до клеми. І так само он там, але сюди ось іде плюс.
Все дуже просто, нічого тяжкого немає в проведенні. Колега мені підсказав, як це все робиться, тому що я, хоч і електрик, нічого не розумію в цьому. Так от, провів, працює без ніяких проблем. Поки що ні разу не було ситуації, коли б, наприклад, висадив акумулятор. Стосовно цього спального місця, його розміри 210 по довжині на 65. Таке воно не супер здорове якесь, але по довжині дуже непогане. Залазимо наверх, такий у нас іде величезний люк. Відкриваємо. Опа. Постараюсь вам якось так показати. Стосовно того, що на горі. Місця тут дуже багато, величезний просто спальник, я зараз вам його поміряю, але з основного в нас тут лежать деякі речі ще, тому що на низу місця на якийсь одяг чи щось таке його недостатньо, тому якщо ми, наприклад, спимо разом, то деякі сумки просто скидаються на бокові ці сюди на низ. Тут по центру йде такий люк, також є сітка, щоб вас було вечором не видно, що ви тут робите. Сітка ця прибирається, вікно відкривається, можна відкрити, можна закрити повністю. Є два вентиляційних отвори, які вентилюють також, якщо закритий люк. Що по розмірах? Зараз вам виміряю. Стосовно розміру верхнього спальника. По ширині у нас ось тут виходить 140 см. Да, воно йде аж сюди. І так, тут йде наклон, тобі ж якийсь простір тут ви можете не використовувати або засунути сюди, наприклад, от як у нас спальні мішки десь по боках. Але і так дуже непогано, 140 см аж по ширині і по довжині від цього кінця до того виходить 220 см. Дуже непоганий спальник. Що можу сказати саме я, який їздив на там Сканіях, на Volvo, там немає таких здорових спальників, наскільки я знаю. Якщо там є, поправте мене, але з того, що я пам'ятаю, то наскільки широких, то немає. Ще раз вам підзніму. Так, прибрав його, щоб вам можна було нормально показати. Ось так місце з цього угла. Що стосовно ходу. Їхати досить м'яко. Сидимо ми, бачите, на рівні, от попереду їде Mazda тройка, і її криша десь по висоті, як у нас капот. Так що можеш бачити далеко, звичайно, ти далі, ніж тягач, не побачиш нічого. Але сидиш високо, комфортно. З мінусів, от я кидаю ногу просто, і вона трошки впирається в тупо жорсткий пластик ось тут. Із плюшок є те саме утримання полоси, яке я вам знімав, от я кидаю руль.
І вона зараз сама буде втримуватися в пасі руху. Єдине, зараз скаже, щоб я взяв руль. Але їде, система дуже класно працює. Зараз то більш-менш пряма і вона втримується. Буває таке, що, наприклад, коли навіть йде такий поворот, ну не прям під 90 градусів, але такий, я знаю. Коротше, як іде навіть непоганий поворот, вона все рівно входить в поворот, навіть коли не тримаєш руль. Краще так не робити, чим ця система допомагає, що тобі не треба там щось взяти. Або ти там на секунду відволікаєшся, хоча не раджу, не можна так робити. Відволікся, вона собі прямо поїде. Коротше, як треба щось взяти, система прикольна, допомагає. А от мінус, чого мені тут не вистачає в порівнянні з тими тягачами, наприклад, що немає адаптивного, ну я це називаю адаптивним круїз-контролем, по-моєму, це називається трішки по-іншому, коли ти можеш, от, наприклад, спереді за тягачем пристроїтися, і вона собі тримає дистанцію і їде весь час за ним. Я цієї функції або не знайшов, або, скоріше всього, її тут нема. Хоча є ось така якась кнопка. Чомусь я думав, що це вона, але я натискав, пробував, не працює. По поводу швидкості, розшита вона на спідометрі пише 93, по тахо 90, то 3 км в час похибка, але розшита набирає дуже шустро. Якщо вона пуста, взагалі просто ракета. Коли повна, просто я чув від деяких, що взагалі оці Iveco не їдуть. Я не знаю, з яким вони двигуном не їдуть, можливо, не з цим, або з якою вагою, з яким навантаженням, але навіть коли завантажено 3 тони, їде вона дуже непогано. Єдине, що я помітив, що мені не дуже сподобалось, коли тут навантаження під 3 тони, то гальмам уже досить тяжко її зупиняти. Основний мінус для мене, який в цього автомобіля є, це його бак. Саме в цьому варіанті встановлений бак на близько 90 літрів. Це дуже погано, тому що ви заправляєтесь, от я заправляюся, буває по 2 рази в день. Якщо там на тягачах те бак, ну, мінімум на літрів 500, і там 1000 і більше, то тут 90 літрів, на цих 90 літрах ми проїжджаємо, з того, що помітив я, в середньому десь до 600 кілометрів. А так то з мінусів, в принципі, навіть не знаю, що додати. Хотілося б, звичайно, трішки ширшу кабіну, тому що от сам жилий відсік, сама оця Спалка наверху, спалка ззаді, там йде таке розширення і там кабіна широка. Тут же кабіна як в звичайному бусі. Хоча от зараз ви можете бачити, ми їдемо, тут є місце, ось готується нам уже обід. Так що так то є де поставити, але як для більшого комфорту, то звичайно трішки по висоті і по ширині не вистачає. Зараз виїжджаємо на автомагістраль. Ми завантажені, тона навантаження, коротше, в нас зараз побачите, як вона розганяється. Даємо тапку в пол. Це у нас екорежим. Все, 90, 93 показує спідометр, але так то 90. Коротше, розганяється дуже неслабо. Так що якось так виглядає автомобіль. Я 100% щось забув, щось не розповів. Так як я не спеціалізуюсь на оглядах різних автомобілів, я це роблю вдруге. Там перший огляд — це мій власний автомобіль, який знятий дуже так собі. Це, я думаю, знятий не краще, але як міг. Ви просили, я показав, як виглядає Iveco Daily Twin Cab до 7,2 тонн. Якщо вам відео сподобалось, якось відреагуйте, напишіть коментарі, хочете мене підтримати, підпишіться, за це дуже вдячний. Вподобайка або антивподобайка, це все вітається, коментарі я всі читаю. Стараюся відповідати. Насправді, коли почав зараз працювати, то буває так, заїжджаєш в якісь країни, наприклад, в Швейцарію, де дуже тяжко з інтернетом, не завжди виходить відповідати вам відразу на коментарі, але читаю все і стараюсь відповідати. Ось такий вийшов у мене огляд цього Iveco, так що дякую вам за перегляд і до наступних зустрічей.